Знаєте, дівчата, це так приємно, коли твій чоловік робить для тебе те, що ти навіть собі уявити не могла. 101 троянда і президентський люкс у п'ятизірковому готелі. Я хочу розчарувати тих, хто не вірить, що у 35 років з двома дітьми можна знайти своє справжнє кохання. Та-та-та-та-та-та. Він зробив мені пропозицію, і я йому сказала так.
Сонечко, літак за годину. Ти готова?
Мої солоденькі, я обов'язково вийду в ефір сьогодні ввечері. Па-па. Коханий, а ми можемо полетіти наступним рейсом?
А, звісно. Навіщо мені ті Мальдіви, коли біля мене така краса? Вона не перевірена.
Це неможливо. Хибний виклик.
Are you ready for the good times? Ready for the good times? Ready for the good? Are you ready for the good times? Ready for the good times? Yeah.
Мішка, ти чому не спиш?
Чекаю сову.
Сову?
Я їй покажу всі магічні штуки, які вмію. А вона мене забере в Хогвартс. Дивись.
Міша, ти вже дорослий, а в казки віриш. Так, давай, йди швидко вмивайся, а потім став чайник на вівсянку.
Знову вівсянка.
А ти перетвори її на ікру, якщо ти у нас такий чаклун.
Good. Oh, mama, are you ready for the good times? Ready for the good times, yeah.
Їж, Петрович, набирайся сил. Тебе сьогодні чекає купа любовних справ. Прямо ж заздрю тобі. Смачного, Валерій Сергійович. І як вам моя вівсянка?
Жахлива. Але я знаю, як її можна виправити. Це мій фірмовий рецепт. Два в одному. І хріновуха, і кальян. Бадьорить неймовірно.
Слухай, а нащо тобі бадьорість? Щоб цілий день затуманеними очима дивитись у карту Чернівецької області в надії знайти там єгипетські піраміди?
Єгипетський слід там, напевно, є. Треба лише фінансування, щоб шукати.
Слухай, так, а фінансування потрібно і мені, і Мішці. Але чомусь його шукаю тільки я. А ось ти до сих пір не знайшов нормальної роботи, щоб платити аліменти.
Тато, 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 я чаклун! Дивись.
<laughs> Михайло, ну ти не зграба. Твої фокуси хіба що от кроликам показувати. <laughs>
305, 306, 307.
Ștefan se trezește coboară la tine.
Пане Чорнослив, Стефан прокинувся і спускається до вас. І це, одягніться.
Și asta, îmbracă-te.
Стефан не любить чоловіків з оголеним торсом.
Ștefan nu-i plac bărbații cu gol.
Дякую, Ніколетто. Хоча, дивлячись на вас, одягатися зовсім не хочеться.
Bună dimineața!
Григорію, добріший ранок, який я радий тебе бачити. Кляті цикади.
Fucking cicadas!
Ненавиджу.
E de pepe verde, verde!
Такий кавун зіпсували.
Nicoletta!
Ніколетто, неси новий кавун.
Pepe verde caramel!
Мій друже. Давай одразу до діла.
Ependal meu emidat, puntem ceinca.
Поки ти ще виїзний в Україну, метнись за однією валізою.
Intri în Ucraina, raș pentru un valiza.
А що у валізі? Знову органи? Гриша, органи ми вже як рік із Молдавії вивозимо.
Hai, Grisha, noi purtăm deja organe din Moldova. Banii acolo.
Гроші там. 500 тисяч євро.
500 euro.
Координати на пошті.
Coordinate în e-mail încheierea astăzi în 4 zile.
Зустріч сьогодні о 4:00 дня.
Aducem banii obțin 10% pentru încercare.
Привезеш гроші твоїх 10% за ноги і одразу погасиш свій борг.
Cumva te place?
Як тобі такий варіант? Сподіваюся, валізу нікуди пхати не прийдеться.
Aceste sunt tu, ce este afacere tak, dar am forte cordon nu, o le știa de frontiere.
Пхати чи ні – це сугубо твої справи. Но з погранцями я домовився.
Зі сходу Туреччина межує з Вірменією, Азербайджаном і Іраном, з півдня з Іраком і Сирією. По морю Туреччина межує з Україною.
Офігеть, Макс, дай послухать.
Ти свої вуха бачив? В них наушники проваляться. Нафіга мені це слухати? Я ж Вікіпедія. Хочете послухати, Василина Павлівна? Тільки обережно, один наушник коштує більше, ніж ваша зарплата.
Заховай швидко.
А то що? Знову відведете мене до Деріка, відчитаєте там, і мені нічого не буде.
Увійдіть.
Володимир Петрович, Тарасюк мене знов принизив перед всім класом.
Василина Павлівна, ну скільки можна з цим Тарасюком до мене ходити? Ну, ну почекайте ви 3 роки, ну випуститься, він піде собі на всі чотири боки.
Володимир Петрович, я вас прошу як чоловіка, як авторитетну людину, як директора. Підіть, будь ласка, до класу та поставте його на місце.
Василина Павлівна, ви прекрасно знаєте, хто його батько. Це саме він виділив нам кошти з міського бюджету на нові вікна для нашої школи. І потім, ви знаєте, принижувати дитину перед всім класом – це педагогічно некомпетентно. Василина Павлівна, у мене тут терміновий лист з Міністерства освіти, мені негайно треба на нього відповісти. Всього найкращого. Ну, хоч не заміжня.
Зі шлунком воюєш. Ага. Не ходив по великому з вашого дня народження. Так воно ж було 2 тижні тому. Отож. А не боїшся, що твоя бомба сповільненої дії рване в непідходящому місці? Навпаки, я чекаю, не дочекаюся. Але за ваш шикарний особняк не переймайтеся. Поки що все під контролем.
Коли повернешся, відправлю тебе у Бухарест до свого гастроентеролога. Не варто. Я дуже сподіваюся, що Чорнослив зробить свою справу до того, як я повернуся. Народне проносне, перевірене роками. Окей. Якщо ви наполягаєте, я сходжу.
Знову якусь пакость приготували. Дуже оригінально. За 10 років роботи в школі це далеко не перша моя кнопка.
Васю, Михайло цвях проковтнув. Що робити?
Міша, дихай глибше. Давай. Вже скоро приїдемо. Скоро приїдемо.
У мене якось один студент насмерть цвях проковтнув. Так він цілий рік і ходив з цим цвяхом у шлунку. Ну а потім у гуртожитку вирішив станцювати брейкданс. Так цей цвях уперся йому у шлунок і...
Міша, дихай і не слухай тата. А тата ми потім теж лікарю покажемо. А ти закрой рота і їдь швидше.
От холєра, поліція.
<clears throat> Ваші документи.
Пане, можна швидше? У нас ЧП, син цвях проковтнув.
<laughs> Перша оригінальна відмазка на моїй пам'яті. Добре, за фантазію зробимо вам знижку. Отже, прострочена страховка 1500 гривень.
Так я ж кажу, у нас немає грошей, розумієте? У мене пустий гаманець. Я вам зараз покажу.
Та-дам! Як вам моя магія?
Права забираю, а вам виписую тимчасовий талон.
Мета візиту?
Ювілей дідуся. В Чернівці привітати і назад. А що, щось не так?
Планова перевірка. Готівка більше 10 тисяч євро, алкоголь, тютюнові вироби, продукти харчування везете?
Нічого. <laughs> Порожній, як барабан.
А у карманах що? От бачите? А кажете, немає продуктів харчування. Збрехали посадовій особі.
Це не продукти харчування, це ліки.
Зараз дочекаємось Павла Сергійовича з фітоконтролю. В нього через час закінчується обід, плюс 40 хвилин на дорогу, і потім дізнаємось, що там за народна медицина.
Так а швидше ніяк.
Що ви діду даруєте?
Гроші.
Якщо замість грошей подаруєте дідусеві віршика, то тоді буде швидше. А народні ліки ми утилізуємо.
Лається румунською.
Васюлька, я вже вичислив місце захоронення єгиптян з точністю до 5 кілометрів. Як тільки дадуть мені грант на розкопки, я зразу сплачу і штраф, і аліменти. А потім мене покличуть назад до Києва, і ми переїдемо усією сім'єю. Михайле, ти хочеш у Київ?
Я хочу в Хогвартс.
Щось мені підказує, що ми скоро продамо машину. Уля?
Ти що робиш? Я це 5 років збирав!
Не встигла поїхати. Як із моєї кімнати музей зробили.
Уля, а ти чому не на навчанні? Як відрахували?
Ну, того, що залетіла від препода, який старше мене на 10 год. Короче, по твоїм стопам пошла.
Але ж зараз стільки засобів контрацепції.
Ой, ма, нічого не залетіла. Просто сфоткалась гола на фоні кабінета ректора.
А я навіть боюсь запитати, нащо?
Ну, того, що договорилась зі старостою дівственником, що подарю йому свою фотку, а той видалить всі мої пропуски. Ну, коротше, двері відкрились, я казала, що ректор нікуди не поїхав.
Ну, ти ж розумієш, на бюджет тебе не повернуть, а на платному тебе вчити у нас немає грошей. Що ти збираєшся робити?
Ну як же? Піду на трасу працювати. Там багато багатеньких їздить. Не всю жизнь мені в цьому бомжатнику сидіть.
О, мала, ти якраз вовремя. Слухай, сфоткай мене знизу, так, щоб ноги довшими казались.
Яніна, не зараз. Давай спочатку Петровича до твоїх кричих віднесемо.
От знаєш, чим ми з тобою отлічаємося? Ти все життя в першу чергу думаєш про інших, а я про себе. Почекай, твій Петрович, давай. Я вчора зареєструвалась на сайті знайомств. Одну фотку запостила. Так турки вже 4 шампури прислали.
Тобто шашлик.
М? Шашлик. Ха. Шашлик. На вікенд в Стамбул кличе.
Як мені це розуміти?
Слухай, у нього брат є. Він теж мені фотки скидував. Зараз я тобі знайду.
Не треба.
Чого ти? Та куди ти? Господи, зараз почекай. Так що, поїхали, а? Дорогу ж оплачують.
Ну, якщо це рабство сексуальне.
Так це ж класно. Ти згадай, коли ти в рабстві востаннє була. Ну що, Петровичу, не подведи.
Ні, ну тобі добре казати, в тебе ні чоловіка, ні дітей.
Так ти ж по документах розведена. А за мішкою цей твій чокнутий професор подивиться. Слухай, взяла паспорт, купальник, мірамістіни. Йо, життя ж то одне. О, треба жити сьогоднішнім днем.
А ти знаєш, а я вже сьогодні пожила. Мене син Тарасюка перед всім класом принизив. Мішка такий фокус показав, що у Валери права відібрали. І Ульку відрахували. Жила б не на першому поверсі, у вікно б вийшла.
Та що ти таке кажеш? Так, мала, у мене така настоянка є. Ходім, жахнемо. Весь настрій одразу покращиться. Ходім.
Ну що?
Слухай, давай будемо у всьому тільки хороше бачити. Породістий був самець. Один такий на всю Осіновку. Але ж як пішов по-мужськи, а? Ти куди?
Шукати Петровича.
Захоче, сам повернеться.
Нащо було так гнати? До стріли ще хвилин 20.
Да розслабся, мотига. Чувствуєш, чим пахне?
Сосною, ні?
Ти тупой осиною. Ми ж в Осиновці.
Петрович! Петрович! Петрович!
То твоя бивша тебе шукає.
Огірочки, капусточка, вареничко.
Мать, а чорнослив є?
Ой, і курага, і грушки сушені.
Чорнослив.
100 гривень.
Вам, мабуть, казали, але я скажу ще раз. Ви страшенно схожі на одну голлівудську актрису.
Так, у борг не дам.
Та я через годину 100 євро поверну.
Ну, через годину і приходь.
Мій чорнослив на митниці віджали. А він мені так потрібен, я в туалет 2 тижні не ходив.
Ой, я дивлюсь, ну чого ж ти такий напружений? Ну ось, на, візьми, бідна дитино. Так що ти там казав, на яку я актрису схожа?
На Шерон Стоун.
Ой,
Як з одного ока випали. Супер, встигаю. Дякую. Мать, а де тут туалет?
Шерон Стоун під березу ходить.
О, mulțumesc.
Мемеско.
Ти ж...
Та як же він задовбав? Ну добазарили же ж на 4.
Слухай, а поки він їде, сфоткай мене з баблом. Скину своїй братві в чат, скажу, що все на побєду «Динамо» поставив.
Так я думав, ти за «Шахтер» топиш, а оказується, за абсосів?
Слухай, я б на твоєму місці так не базарив би. Мій батько з дитинства за «Динамо» топить, а дід 5 років на воротах стояв.
Так що виходить, мотига? Ти з рода абсосів?
Я б на твоєму місці так кучеряво не базарив би. А ну вибачайся давай.
Ніколи, слиш? Ніколи не наставляй на мене ствол.
А то що?
Петрович! Петро!
Як ти міг профукати півляма євро? Ти ж о четвертій повинен був бути на місці. Гроші, скоріше за все, у ментів. Я проб'ю по своїм каналам і знайду їх. Обов'язково знайду. А якщо ні, то через тиждень я приїду в Україну і заберу чемодан. І в ньому будуть або бабки, або твоя голова. Зрозуміло? Кляті цикади.
Доброго дня.
Добрий день.
Я перепрошую, що перериваю ваше єднання з природою. А ви не підкажете, де у вашому мальовничому містечку можна переночувати?
О, знаєте, як було дівоче прізвище моєї матері? Готель. Алла Миколаївна Готель. Заходьте, заселяйтесь, так сказати. Один наушник коштує більше, ніж ваша зарплата.
Піду на трасу працювати.
Ти врятував мене від ранкової пилорами.
I don't need your sympathy. There's nothing you can say or do for me. 'Cause I'm strong enough to live without you. Strong enough, and I quit crying.
Гарна пісня. Дай послухати.
Я все батькові розкажу.
Да.
Володимире Петровичу, вам Василина Павлівна подарунок передала.
А? Ого, мабуть, хоче компенсувати свою професійну неспроможність.
Те, чого вам не вистачало.
Тірі-рі. Іть!
Кохана, чи готова ти зі мною полетіти геть з цієї Осинівки назавжди?
Готова. О, без зошитів набагато краще.
Що?
Нічого.
Гріша, я вам омлет приготувала по рецепту своєї мами. О, Василино, доброго ранку.
'Cause I'm strong enough to live without you, strong enough, and I quit crying long.